Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас сімнадцяте червня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Погода сьогодні, на жаль, дощова, тому повноцінні огляди не вийде зробити, але постараюсь максимально вам багато автомобілів показати. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Ford Escape шістнадцятого року, тринадцять двісті ціна, один і п'ять бензин, автоматична коробка передач, вісімдесят дві тисячі пробіг, номер телефону нуль шістдесят сім дев'ятсот шістдесят тридцять три шістдесят шість. Nissan X-Trail десятого року, дев'ять п'ятсот ціна, повний привід, двохлітровий бензин, механічна коробка передач, двісті п'ятнадцять пробіг, номер телефону нуль п'ятдесят дев'ятсот шість сорок два одинадцять. Прошу. Угу, дякую. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, одразу два кашкаї поряд. Показую по черзі. Спочатку білий. дванадцятого року тринадцять тисяч ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід, є панорамний дах, сім місць. Це кашкай плюс два, сто п'ятдесят п'ять пробіг, номер телефону нуль дев'яносто сім триста п'ять двадцять п'ять тридцять три. Так виглядає в салоні, клімат-контроль. Так, цей також семимісний кашкай плюс два. одинадцятого року. Так, колір, колір не чорний, такий темно-фіолетовий. одинадцятого року, так, дванадцять вісімсот ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка, повний привід, двісті три пробіг, номер нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять дев'ятнадцять вісімдесят шість.
Шкіряний чорний салон, підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах. Hyundai Santa Fe сьомого року, дев'ять сімсот ціна, два і два дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг, шкіряний світлий салон з перфорацією, підігріви сидінь, клімат-контроль. Mitsubishi Outlander вісімнадцятого року, сімнадцять дев'ятсот ціна, два і чотири бензин, автоматична коробка передач, сто сім пробіг. Так, номер телефону має бути вам видно. Чорний шкіряний салон. Citroen C-Crosser дванадцятого року, одинадцять вісімсот ціна, два і два дизель, автоматична коробка передач, двісті тридцять одна тисяча пробіг, нуль шістдесят сім сімсот сорок вісім дев'яносто один нуль один. Світлий шкіряний салон, клімат-контроль. Volkswagen Atlas вісімнадцятого року, двадцять сім двісті ціна, три і шість бензин, автоматична коробка передач, сімдесят сім тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Шкіряний чорний салон. Ось так виглядає. Ну, підігріви сидінь, клімат-контроль, лед дисплей, повний привід. Так, отак. Renault Koleos дев'ятого року, одинадцять дев'ятсот дев'яносто ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, дев'яносто сім тисяч пробіг, номер телефону нуль дев'яносто сім дев'ятсот п'ятдесят три сорок п'ять двадцять дев'ять. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, і парктроніки. Так, власник відкрив салон, тому з дозволу показую. Вони всі в таку погоду дозволяють відкривати. Так, дякую, закривайте. Nissan X-Trail сьомого року, дев'ять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, двісті вісімдесят пробіг, номер телефону нуль дев'яносто сім чотириста два сорок шістдесят.
Є підігріви сидінь, так трошки буде вам погано видно. Так. І фаркоп є. Volkswagen Tiguan сімнадцятого року, шістнадцять тисяч ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід, шістдесят шість пробіг. Номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят вісім п'ятдесят сорок п'ять. Шкіряний чорний салон, мультикермо, дисплей, так, ага, кондиціонер. Chevrolet Captiva восьмого року, вісім триста ціна, повний привід, два і чотири газ, бензин, механічна коробка передач, є клімат-контроль, сто дев'яносто пробіг, номер телефону має бути видно. Авто сильно затоноване, є парктроніки. Mercedes ем ел триста п'ятдесят тринадцятого року, двадцять два п'ятсот ціна, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті дев'яносто пробіг, номер телефону нуль шістдесят сім сімсот двадцять сімнадцять сорок дев'ять. Світлий шкіряний салон. Деталі вже за телефоном. Nissan X-Trail. Сьогодні їх більше на ринку, ніж зазвичай. Тут одинадцятий рік, дванадцять двісті ціна. Двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, повний привід, двісті вісімнадцять пробіг, нуль дев'яносто сім триста вісімдесят шість тринадцять нуль шість. Так, в салоні вона ось так виглядає. Audi к'ю п'ять тринадцятого року, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, сто тридцять вісім пробіг, номер телефону нуль дев'яносто сім дев'ятсот сорок два вісімдесят три дев'яносто дев'ять. Чорний шкіряний салон. Так, так вона приблизно виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах. Volvo ікс сі шістдесят, щось останнім часом мало їх на ринках зустрічаємо. Тут дванадцятий рік, чотирнадцять шістсот ціна, два і чотири дизель, механічна коробка, двісті тридцять пробіг. Так, номер телефону нуль шістдесят сім шістсот сімдесят три сімдесят чотири сорок сім. Шкіряний світлий салон.
Так вона виглядає. Є панорамний дах. Honda сі ар ві сьомого року, десять п'ятсот п'ятдесят п'ять ціна, два і два дизель, механічна коробка передач, повний привід, двісті двадцять вісім, дякую, пробіг. Так, є номер телефону. Клімат-контроль. Погано видно мені, підігріви сидінь. Nissan Qashqai одинадцятого року, дванадцять шістсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, двісті сім пробіг. Так, номер телефону ось тут. Коробку зараз подивимося, що буде видно. Так, коробка механічна, є клімат-контроль, панорамний дах. Так, це у нас семимісний Qashqai плюс два. Так, показуємо по черзі. Спочатку Audi к'ю сім чотирнадцятого року, сімнадцять п'ятсот ціна буде ще торг, трьохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, двісті шість пробіг, номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот двадцять один п'ятдесят вісім вісімдесят дев'ять. Так, автомобіль був не битий з Америки, але не битий. Комплектація преміум плюс. Такі теж бувають. Шкіряний чорний салон. Так, ну, на жаль, не видно. Так, і Mitsubishi ей ес ікс. Так вона виглядає. чотирнадцятий рік, чотирнадцять сто ціна. В рідній фарбі, два і два дизель, автоматична коробка. Так, заміну на ге ер ем, обслужений автомобіль, сто дев'яносто чотири рідного пробігу, номер телефону нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім. Так виглядає в салоні. Mitsubishi Outlander, двадцять одна триста ціна, дев'ятнадцятий рік. Е, так, два і чотири бензин, автоматична коробка передач, сім місць, шістдесят три пробіг, повний привід, е, нуль шістдесят сім чотириста дев'яносто один сорок три двадцять два.